І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні в мене огляд на книгу «Підземелля смакоти», видавництво Мальопис. Перша частина, тут є перший та другий том. Ось ця мені книга дісталася безкоштовно, дуже вдячна Мальопису. Я коли була на фестивалі книжковому, нам дали, подарували цю книгу, бо тут була пошкоджена суперобкладинка. Але це не супер страшно, ось, тобто суперобкладинка мені не важлива, сам вигляд книги, головне текст. Ось. Відразу скажу, це прикольна книга, мені вона сподобалась. Звичайно, як в більшості книг, вона не ідеальна, є якісь мінуси. Ось, але в нашому світі нічого немає ідеального. Ось. І тут у нас розповідається, що була команда, ось, яка з... була, боролася з драконом. Ось. І там, як сталося, бра... сестру головного героя зіжер дракон. І вони вибрались, сестру не могли спасти. І тепер вони повинні її спасти, дивлячись на те, що у них є певний час, поки дракон не перетравить сестру головного героя. Ось, двоє вже з команди пішли. Чому? Бо вони були доволі таки командою, яка не заробляла, у них не було багато грошей там на якісну гарну їжу дорогу, на обладунки суперякісні. Як так сталося? У нас залишилось троє. Ось, відмикач, хлопчик такий, який міг відми... відмикати люб-які двері. Ельфійка, як я правильно зрозуміла, ось по її вигляду. О, вона є чаклункою, вміє чаклувати, вона доволі сильна. Ось. Та також наш головний герой. Ось. Взагалі, спочатку він хотів сам піти, наш головний герой, в печеру. Ось, і спасти сестру. Щоб у нього було більш, е, типу, менше витрат у них буде, якщо вони підуть і приєднаються до іншої групи. Ось. А у нього буде більше, якби, грошей, щоб спасти свою сестру. Ось. Але вони так. Е, ні, ми з тобою підемо, ось, ми тебе спасемо. Ми спасемо твою сестру разом з тобою. Ось, а зараз ви бачите картинки, текст, ось, цієї манги. Вона доволі таки якісна, прикольна. Ось, в твердій обкладинці є е, така м, Закладинка, ось. Тобто, звичайно ж, вона безкорисна, як для мене. Я більше всього, що закладаю люб-що в книгу, та хоч там копійки, кусочок якоїсь бумажки я відірвала, люб-що, крім, об... крім закладинок. Але коли у тебе є якась прикольна, цікава закладинка, там в мене від, від Мальописа, від інших видавництв, може стосується якоїсь книги, то це дуже приємно. Ось. Щоб вона просто була, щоб ти знав, як це приємно і таке відчуття. Ось. І що у нас виходить? Вони пішли, але у них не було грошей на нормальну таку їжу. Ось. Але наш головний герой давно хотів спробувати їжу з монстрів, які живуть в підземеллі. Ось. Він вивчався там, читав одну книгу, в якої там були якісь неточності, як ми потім дізнаємося. Ось. І у нас ельфійка, оця чарівниця, у нас позиціонується як якесь розбищене людина. Ось, що у нас кажеться? Коли у нас по книзі йде, що треба їсти щось таке незвичайне, ось, наприклад, там е, півня змію, тобто це щось поєднано, вона така: я це не буду їсти. Потім вона бачить, ну, більш-менш це нормально виглядає, але це не буду пробувати. Потім така голова, добре, я поїм. І їй це смачно. Тобто я не розумію, навіщо це робити. Ви то знаєте що? Там усі нормально їдять, що дали, то їдять, а вона така, я не буду це їсти, дайте мені нормальну їжу. А потім їсть, їй це подобається. І так буквально на протязі майже всієї книги. Навіщо так зробили, я не розумію. Ось. І вони спускаються на перший рівень підземелля, на найвище, як можна сказати, ну ж підземелля йде вниз, значить він най- найвищий, тобто ближче до землі. Ось. І там вони знаходять монстра гриба та великого скорпіона. Вон, а, ця ж у нас ельфійка така, фу, я це не буду їсти, воно виглядає якось так собі, але це буквально гриби звичайні, просто він трошки бігає. <laughs> Ось. І виходить, що скорпіон м'ясо. Блін, там Хуачен від, е, відсасував яд селяню з руки, а потім випив ту кров. Ну, коротше, ось. Вони почали варити. Якийсь, якийсь чудік, ось, як, бо спочатку ти читаєш так, саме його сприймаєш, який за ними слідкував, це було показано. Потім появляється такий. Оце ви зараз е, готуйте, я вам зараз допоможу. Там знаходить то сьо, що можна ще додати, щоб було смачніше. Ось, показує, як правильно готувати.
Е, потім там ще своїх інгредієнтів додає, спасає нашу ельфійку від слизня, чи що то було, якесь таке, ну, просто такий монстр дивний такий, похожий на слизня. Ось. Потім у нас вони їдяться, їм дуже подобається, як ми дізнаємося. Цей мужик, ось хлопець, він вже понад десяти років чи п'яти, я там точно не пам'ятаю, він вже займається тим, що робить, готує їжу з різних монстрів, створінь, що живуть е, під землею, в підземеллі. Ось, він взагалі там профі, багато чого знає, буквально Вікіпедія, е, приготування їжі з монстрів. Ось, він дізнається, що вони йдуть спасати е, сестру головного героя, е, якого жер дракон, і він, і вона ще не перетворилася, перетравилася, тому її треба спасти. Він такий: я піду з вами, я давно хотів зробити страви з такого дракона. Ось, потім вони спускаються іще нижче, там різні, е, там різні такі фрукти, ось, і певні такі рослини живі. Тобто, як в мультфільмах, якихось вигаданих історіях, що у них такі голки, зуби, як можна сказати, які можуть тебе жерти, схав... схап... зловити. Ось такий слиз, який, який може перетравити щось. Ось вони збирають там фрукти, якийсь рецепт там розповідається з тих інгредієнтів, вони роблять. Цей же у нас м- чоловік робить це, цю страву. І тут, знаєте, що цікаво? Що саме чоловік готує. У мене доволі таки багато книг, ну як сказати, от оця. І точно я вам можу сказати, що там у мене є шлях домогосподаря, де реально чоловіки стараються і готують не для себе, не вони там кимось працюють і тому готують. Ось. А вони просто готують від душі. І знаєте що? Стараються над цим. Там е, шлях домогосподаря. Там таки він складає своїй жінці ланчбокси, що просто краще, ніж шлюб, яка там е, мама своїй дитині складає в школу. Ось. І тут він готує, в принципі, добре, їм усім подобається. Тобто навіть та сама ельфійка, яка скептично дивиться на ці усі страви, вона їх їсть, їй це подобається. Ось, він справді старається, це усе вивчає. Ось. <laughs> Тому можна сказати сто відсотків, що це фентезі.
Ось. І виходить, що вони там спускаються нижче і нижче. Наприклад, там зустрічають, як я вам казала, на півпівня, на пів е- змію, яку вони зарубують. Ось. І виходить, що вони її ощіпують. І якраз тоді ми дізнаємося, що інших авантюристів, які спускаються в це підземелля, е, отруїв оцей же змійоптах. Ось. І треба протиотрута. Наш мужичок такий: ні, вона мені треба, поки я буду готувати. Добре, а, тоді ми почекаємо. Краще, щоб ця курка, щоб вона була смачніша, замаринувати цілий день. Там буквально якась людина помирає. Ні, нам треба зробити смачну їжу. Ось, коротше, його там спасли. Ось, багато чого цікавого відбувається. Ось, різні е, тварини, створіння, вони знаходять, готують. Тобто це прикольно. Бачите? Тобто, якщо вам треба якийсь посібник з дуже дивними стравами, ось він вам підійде. Якщо ви хочете суп з, наприклад, тварини грибка, гриба і великого скорпіона. Рекомендую. Страва дуже смачна. А ще там якісь, якісь гриби, які там виросли на шкафах. Ось, потім якийсь слизняк. Дуже смачно. Я, звичайно, не пробувала, але на вигляд дуже смачно. Давайте вам навіть покажу це. Тут воно десь було. Давайте такий. Ось, подивіться, як смачненько, що тут рецепт такий. Ням! Ось, читайте різними мовами українською, але тільки не російською. Ну, а всім до побачення!